Друзі, вітаємо вас на майданчику AutoPOINT. Пропоную вашій увазі е, такий от Jeep Renegade. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і чотири бензин на звичайному гідротрансформаторному автоматі. Автомобіль у нас свіженький, е, з Єв-, з Америки. Автомобіль на легкосплавних сімнадцяти дисках. В автомобілі встановлена така всесезонна нова резина. Я думаю, на ній навіть по бідності можна зиму проїздити, вона порізана як липучка. А в автомобілі цікава комплектація, тобто тут мінімальний набор того, що потрібно на кожен день, все є. У нас є безключовий доступ. До речі, дивимо, хоп, світ-, світло зразу вімкнулося в автомобілі. Класний автомобіль тим, що два і чотири звичайний простий двигун, ставиться газ без проблем, і автомат також звичайний надійний. Ем, для міста автомобіль класний. У нас автомобіль, до речі, повноприводний. Е, автомобіль такий компактний паркетник, він високий, заїде б-, на будь-яку бровку, можна кудись там з міста виїхати, там в ліс по гриби чи щось, автомобілю кліренса буде вдосталь. Давай зразу покажемо багажний відділ. Такий у нас багажник, я скажу, що він тут не, не досить великий, але в цілому міста тут достатньо. У нас є повнорозмірне запасне колесо, можна скласти сидіння, буде рівна підлога. У нас на ремнях сидіння позависали, все, рівне, рівна підлога, в принципі, достатньо для того, щоб переміс-, перевести якісь га-, габаритні речі. У нас є камера заднього виду, зразу покажи. Ну, я ж говорю, така мінімальна, мінімальна, мінімальний набор, але все є. Є, е, камера, є безключовий доступ. Е, по автомобілю міста ззаді у нас, в принципі, тут достатньо. Стан салона класний. Автомобілю п'ятдесят тисяч пробігу, я думаю, що інакше тут бути не може. Стан карти дверної гарний. Також тут по пройомах все ціленьке, гарно виглядає, карти ціленькі, салон, приборка, все панельна, панель передня все таки ціленьке, ніде подряпин ніяких немає. Та й загалом кузов виглядає непогано. Я не пев-, не знаю, що тут було по пошкодженнях. Якщо бажаєте, то при-, приходьте, ми вам перевіримо, це все розкажемо, але виглядає автомобіль непогано. Е, що стосується комплектації, у нас є безключовий доступ в автомобілі, е, передні склопіднімачі автоматичні, повністю повний електропакет, передні автоматичні скліп-, склопідйомники. Е, що у нас тут ще є? У нас є м-, мультифункціональне кермо, е, круїз-контроль, є повний привод, керування повним приводом. Е, магнітола, до речі, хоч така мінімальна, але вона сенсорна і з Bluetooth, з гучним зв'язком. Тобто тут все є. Є під-, підлокітник такий, він регулюється вперед-назад. Е, електроручник в автомобілі, є, можна підключити, е, AUX і U S B. Така ніша для те-, для телефону, в принципі, все зручно, є підстаканники. Міста над головою багато. Взагалі, взагалі автомобіль за счет, е, взагалі автомобіль за рахунок оцих, е, квадратних форм, е, він хоч і маленький, але дуже об'ємний в салоні. Відчувається не, ну, не таким маленький, відчувається доволі здоровим автомобілем. Ззаді міста, в принципі, доволі достатньо, над головою міста вистачає, перед ногами міста вистачає. Для... Ну, я думаю, що тут в більшості випадків буде, скоріш за все, стояти якесь, е, дитяче крісло для того, щоб там дітей возити. Місця, я думаю, тут, е, більш чим достатньо. Майже рівна підлога, невеликий поріг, зручно, в принципі, якщо буде там третій пасажир, на недалеку відстань доїде.
Так, є склопіднімач, колонка, все, в принципі, тут мінімально, навіть підлокітника нема. Але за рахунок того, що доволі достатньо міста, то тут сидіти, в принципі, зручно. Отже, друзі, хто шукає для себе такий компактний кросовер для міста, запрошуємо вас до нас на майданчик за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Також у нас є для вас на вибір декілька варіантів, тобто у нас є ще один Renegade, і також є у нас такий компас, теж компактний кросовер. Так що, друзі, приходьте до нас, будемо вам раді допомогти з придбанням вашого автомобіля.